Вам цікаво, як працює рейковий кінетичний дровокол? Сьогодні ми знову тестуємо оновлену каретку. Вона вже стоїть на серійному виробництві, але хочу показати, дивіться, наскільки вона легенько рухається. Нема ось цього зазорчику. Ось тут вона ось так відпрацьовує. Ну і саме зараз у нас дванадцятитонний СКІФ, рейковий кінетичний дровокол. І ви завжди просили показати, як він коле ось такі штани, наскільки я пам'ятаю. Ну це не оземок, але вибрали, дивіться, лазив аж туди, шукав для вас ось такий оземок. Дивіться, розкололо навпіл. Дивіться. Ну що, шановні, тепер ви розумієте, який вам обрати дровокол. СКІФ, дванадцять тонн, телефончики в описі. Пишіть в особисто. Щас, зараз я сам спробую. Ану.